У цьому відео я розповім про те, як недобросовісні стоматологи можуть обманювати пацієнтів і виманювати у них гроші. На жаль, таких способів існує безліч. Це й завищені ціни на лікування з використанням дешевих матеріалів, і нав'язування непотрібних послуг, і різні маркетингові виверти. Наприклад, клініки можуть рекламувати низькі ціни, але дрібним шрифтом вказувати «ціна від», а на практиці отримати послугу за таку вартість виявляється неможливо. У найгірших випадках пацієнти виявляють в рахунку процедури, які їм взагалі не робили. Давайте розберемо основні схеми обману і способи захисту від них. 1. Неякісна діагностика. Однією з найбільших проблем є те, коли лікар ставить неправильний діагноз, щоб призначити дороге лікування. Бувають випадки, коли стоматологи рекомендують складні процедури без необхідності, пропонують лікувати всі зуби поспіль або навіть видаляють здорові зуби, щоб потім поставити імпланти. Як захиститися? Хороший лікар завжди детально пояснює діагноз і обґрунтовує необхідність лікування. Він використовує сучасні методи діагностики: внутрішньоротову камеру, рентген, комп'ютерну томографію. Також нормальний фахівець пропонує кілька варіантів лікування з різною вартістю, особливо якщо ви говорите про обмежений бюджет. Якщо ж лікар втрачає інтерес до вас після згадки про фінансові обмеження або починає лякати наслідками, краще пошукати іншого фахівця. 2. Неіснуючі послуги. Деякі клініки рекламують послуги, яких насправді не надають. Розраховують на те, що пацієнт, який вже прийшов на прийом, погодиться на те, що є. Наприклад, якщо вам потрібне лікування під седацією через страх перед стоматологами, обов'язково перевірте наявність у клініки ліцензії на анестезіологію. Це можна зробити на сайті клініки або уточнити при записі. Те ж саме стосується імплантів, брекетів та інших спеціалізованих послуг, завжди перевіряйте сертифікати та ліцензії. 3. Дешеві зубні імпланти. Окрема тема – імплантація зубів. Деякі клініки залучають пацієнтів низькими цінами 5-8 тисяч рублів за імплант. Але це маркетинговий трюк. По-перше, імплант повинен мати сертифікат МОЗ. По-друге, крім самого імпланта часто потрібні додаткові процедури, наприклад, нарощування кісткової тканини, які значно збільшують вартість. В результаті пацієнт дізнається про реальну ціну тільки на прийомі, коли вже витратив час на запис і очікування. 4. Нереальні обіцянки по відбілюванню. Ще одна поширена виверт – обіцянки відбілити зуби на 20-30 тонів. Насправді професійне відбілювання може освітлити зуби максимум на 10-12 тонів за шкалою Вите.
Ця шкала ділить відтінки зубів на чотири групи: А – жовтувато-рожеві, Б – лимонні, С – сірувато-жовтуваті, Д – сірі. Наприклад, відтінок B5 можна освітлити до B1, це всього 4 тони по групі або 12 за шкалою світлості. Але ніяк не 20 чи 30. Як же захиститися від обману? 1. Вибирайте перевірені клініки. Найкраще орієнтуватися на рекомендації знайомих, друзів, колег. 2. Порівнюйте ціни. Подивіться вартість послуг в декількох клініках, щоб розуміти середній рівень цін. 3. Перевіряйте документи. На сайті хорошої клініки повинні бути сертифікати, ліцензії, інформація про кваліфікацію лікарів. 4. Вимагайте обґрунтування. Лікар повинен доступно пояснити діагноз, план лікування та врахувати ваші фінансові можливості. Сподіваємось, ця інформація допоможе вам уникнути обману та знайти справді хорошого стоматолога. Бережіть свої зуби і гаманець.